Доброго дня! Як завжди, щось будемо готувати смачненьке на нашій кухні студії. І сьогодні хотілося б звернути увагу на рибу. Рибу хочу вам запропонувати фаршировану овочами. Риба буде фарширована човником, ну і фактично це страва середземноморської кухні. Отже, що нам треба для приготування цієї страви? В першу чергу будемо брати цілу рибину з головою. Вона повинна бути обов'язково ціленька, шкірка повинна бути ціленька і вона не повинна бути випотрошена. Крім цього, на одну рибинку ми будемо брати 200-300 грам овочевої суміші. Ну, оскільки зараз у нас ще овочі не досить такі, скажімо, бюджетно доступні, тобто свіжі овочі дорогі, то краще взяти овочеву суміш заморожену. Це буде дешевше. Для того, щоб у нас ця начиночка була і соковита, і гарно тримала форму, будемо використовувати яйця, а також молоко. Ну а для того, щоб страва у нас мала завершений смак, обов'язково будемо використовувати або ж мелений білий перець, або білий перець із лимоном. Ну і також будемо використовувати сіль. Найголовніше в цій страві нам підготувати правильно рибу для того, щоб утворився той човник, який ми будемо фарширувати. І для цього рибу, яку ми підготували, тобто якщо треба почистити, ми її почистили, треба розморозити, то спершу, безперечно, розморожуємо. Ну, хочу сказати, що крім морської риби, ми можемо також використовувати і нашу річкову рибу. Тобто це може бути судак або щука, риба, яка містить невелику кількість кісток. Після того, як ми зрізали плавнички, почистили рибу, тепер ми почнемо підготовку самої тушки. І для цього ми повинні зробити проріз по спинці. І, відповідно, потрошити рибу будемо через спину. Ми прорізуємо м'якіть і починаємо м'якіть відділяти від хребта, а також від кісток. Робимо це обережно. Проріз ми робимо з однієї сторони хребтової кістки, ну і також прорізуємо з другої сторони хребтової кістки, для того, щоб хребет у нас залишився по центру, а філе почало відділятися по бокам. Після того, як ми зробили цей проріз з однієї сторони, з другої сторони, ми гострим ножем обережно зрізуємо м'якіть, відділяємо її від кісточок, йдемо до низу кісточок, тобто не тільки хребтову кістку ми звільняємо від м'якоті, зрізаємо з неї м'якоть, а також прорізуємо якомога нижче для того, щоб і реберні кісточки також відділились від м'якоті. Тепер ми біля голови перерізуємо хребет І також біля хвоста робимо те ж саме. Тепер ми обережно повинні видалити оці кісточки разом із нутрощами риби. І у нас залишається чисте філе зі шкірою, без нутрощів, і воно повинно бути обов'язково ціленьким. Після цього ми можемо оцю частину риби промити або протерти, просякнути серветкою, для того, щоб видалити всі залишки, якщо десь у нас там щось видалилося з кісток, протекло. І фактично, як ви бачите, рибу ми підготували у вигляді ось такого човника. Ми її потрошили через спину, і через спину ми видаляли оці кісточки. Так само ми можемо поступати з нашим судаком, як я вже сказав, ну і щукою. Чому? Тому що ці два види риби, вони також будуть витягнуті, не дуже товсті такі по висоті, і зручно з них готувати ось таку страву. Ну і варто обов'язково сказати про те, що ми кажемо, що це страва середземноморської кухні, а саме середземноморська кухня визнана як сама здорова така дієта харчування. Тому що та ж сама риба, ті ж самі овочі, оливкова олія містять велику кількість поживних речовин, мікроелементів, які нам просто необхідні, особливо якщо це рання весна, коли у нас авітамінози. Після цього, як ми рибу підготували, тепер ми будемо її приправляти, тобто ми обов'язково повинні підперчити, а я буду використовувати білий перець з лимоном, з лаймом, і також ми повинні обов'язково її підсолити. Тепер ми перекладаємо рибу на дечко. Дечко бажано застелити пергаментом. І можемо вже начинювати цю рибу овочами. Перекладаємо сюди овочеву суміш. Якщо є у нас бажання, ми можемо цю суміш зробити власними руками. Сюди ми можемо порізати моркву, додати гороху, зеленого горошку, консервованого або ж свіжого, якщо сезон у нас є, додати кукурудзи, додати кубики солодкого перцю, ну а також додати сюди ще і порізану кубиками цибулю. Ось у нас така гарна вже, скажімо так, гондола. І тепер ми приступимо до приготування такого соуса, яким ми будемо заливати цю овочеву суміш, хоча її треба ще трішки присолити. Ну, завжди морська риба полюбляє сіль і лимон. Чому, власне, сіль? Тому що вона в солоній воді плаває. А от чому лимон? Тому що лимон дає можливість нам цю рибу, м'якіть цієї риби зробити таку більш плотну, цілу, яка не буде розвалюватися. Власне, лимон якраз буде давати можливість цій м'якоті бути суцільною. Підсолили ми, підперчили. Ну, про лимон я вже казав, що перець білий мелений, він був у нас із лимоном, з лаймом. Ну і тепер ми повинні залити оцю рибу сумішу яєць і молока. На одне яйце будемо брати 1 столову ложку молока. Яйце випускаємо у миску. Додаємо сюди приправу для риби або приправу для морепродуктів. І все це будемо старанно розмішувати. Тепер ми все це розмішуємо, додаємо молоко і знову таки розмішуємо. Після цього цієї сумішу, яка у кондитерів називається соус руаяль, якби тут ще був цукор. Ну, цукра нема, ми не будемо гарячкувати, не будемо казати, що це руаяль. Тепер ми обережно заливаємо рибу. Я вже включив духовку для того, щоб вона розігрівалася до температури 120 градусів. Єдине, що хочеться трішки додати сюди ще, викласти сиру твердого. Терти я його не буду, я хочу його викласти у вигляді такого візерунка, трішки його притрусити солодким перцем, для того, щоб це було ще й дуже красиво. Ну і потім ставимо все це запікатися у духовці. Сир я порізав ось такими брусочками, викладаю ці брусочки у вигляді такого візерунка. Вони розплавляться і фактично створять нам таку цікаву фактуру на поверхні риби. Ну і духовка вже розігріта. Єдине, що для того, щоб зробити більш красивим цей наш візерунок, притрусимо пелюстками сушеного солодкого перцю поверху сиру. Все готово. Рибу ставимо запікатися. Запікатися вона буде досить швидко, ну, 20, максимум 30 хвилин. А в цей час, поки буде запікатися риба, ми приготуємо до неї цікавий соус. Соус будемо готувати на основі шпинату, в даному випадку морожений шпинат. Якщо є під руками свіжий, то ми будемо використовувати 150 грам свіжого шпинату. А крім цього, нам треба взяти 150 мл сухого білого вина, 150 мл вершків, ну і, безперечно, сіль, а також перець або ж приправа до морепродуктів, або до риби. З чого ми почнемо? З того, що ми переллємо вино У невеличкий посуд, ось такий ковшик, і ми будемо випарювати це вино для того, щоб в першу чергу зник алкоголь. Ну і вино повинно стати більш концентроване, тобто ми його повинні випарувати вдвічі. Ми нагріваємо цей ковшик і даємо час покипіти цьому вину для того, щоб об'єм зменшився. Коли вино зменшилося в об'ємі, зараз залишився тільки виноградний аромат, алкоголя тут уже нема. Ми тепер додаємо сюди вершки. Доводимо все це до кипіння і після цього додаємо сюди ж одразу шпинат. Щойно у нас буде перша булька, ми перекладаємо шпинат і все це тушкуємо разом, знову ж таки до досить густенької консистенції. Після цього, як ми переклали шпинат, ми все це гарно розмішуємо, даємо можливість утворитися однорідній масі і можемо вже після цього накривати кришкою і тушкувати протягом кількох хвилин. Тобто ви побачите по густоті, коли вже соус стане схожий на густу сметану, цього буде достатньо. Вже тільки після цього, як він у нас протушкується, будемо додавати сюди сіль і, безперечно, перець або ж приправу. Що ж, зверніть увагу, риба ось має такий гарний красивий вигляд, поєднання кольорів, який збуджує апетит, безперечно. Крім цього, у нас вже підготовлений соус, він має ось таку гарну густоту і він дуже ароматний. І, безперечно, він дасть нам ще додатковий такий гарний смак до цієї риби. Підливаємо рибу соусом. Подавати будемо все це разом. Соус можемо трішки розрівняти. Ну і тепер нам <coughs> треба все це підгарнірувати. Ну, лимон, якщо я казав, що до риби, якщо ми готуємо лимон доречний, тому що він зберігає форму м'якоті риби, то крім того, коли ми подаємо до риби свіжий лимон, цей лимон дуже актуальний уже в кінці споживання риби. Чому? Тому що завжди в роті залишається такий рибний смак, і для того, щоб його перебити, нам достатньо з'їсти невеличку скибочку лимона. І це знімає оцей смак, рибний смак в роті, і якби нам робить таке свіже відчуття сприймання наступної їжі, яку ми будемо споживати після риби. Безперечно, хочеться додати чогось такого червоненького. Я пропоную використати кілька шматочків помідорів, можна також використовувати помідори чері. Додаємо сюди червоний колір і Я б додав би сюди ще і кілька маслин. У мене маслини домашні, вони приготовлені в оливковій олії. Ну, я думаю, що глядачі наші знають, що якщо маслини мають нерівномірне забарвлення, тобто можуть бути в одній банці і злегка коричневасті, і чорні, то це говорить про те, що їх збирали в один час з одного дерева. І це, скажімо так, справжні оті маслини, які вирощують у Греції та Італії. Ще один маленький нюанс. Я раджу сюди додати трішки горіхів. І доречно буде додати горіхи миндалю. Мигдаль у мене ось в таких чіпсах, красивих, тонко порізаний. Ну і обов'язково хочу нагадати усім нашим постійним глядачам, да й не постійним, усім нашим глядачам, що якщо ви не встигаєте записувати рецепти страв, які ми готуємо, то завжди зможете їх знайти на сторінках нашого інформаційного партнера газети «Акцент», а також газети «Только ти». Ну, ось така у мене сьогодні середземноморська кухня. Риба фарширована човником. Я бажаю вам смачного. До зустрічі за тиждень. До побачення.